На Донеччині працює мобільна стоматологія для військових та цивільних. Сергій – боєць 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Служить вже другий контракт. Прийшов лікувати зуб, бо, каже, біль заважає воювати.
Если будет зубная боль сумасшедшая, то служба будет еще тяжелее и не сможем выполнять боевую задачу.
Цей пересувний кабінет облаштував Олександр Александровський, позивний стоматолог. До повномасштабної війни чоловік жив у Маріуполі, де працював у стоматологічній клініці. Коли росіяни захопили місто, виїхав до Дніпра та пішов добровольцем до ЗСУ у якості бойового медика.
У нас був бієць, він 2 тижні мучився з зубним болем, і його просто, ну, не було куди відвести. Не було куди. От. То тоді з'явилася ідея мобільної стоматології. Це дуже сильно болить, ти не можеш ні думати, не можеш ні робити, ні їсти, ні пити, ну, ні спати, нічого. Нічого. А в тих умовах, в яких знаходяться наші бійці, то це дуже потрібний проєкт був для фронту, для бійців.
Автомобіль подарували волонтери, обладнання та матеріали Олександр придбав за власні та волонтерські кошти. Загальна вартість пересувної стоматології – 1 000 000 гривень.
Стареньке крісло, але воно працює, піднімається, все лампа, все шикарно. Для наших умов це ідеально. Сама портативна установка. Портативний рентгенапарат. Такий цікавенький. Такий, як фотоапарат. Для мене рентген був дуже важливий, тому що видалення, лікування каналів без рентгену не можна. Стерилізація от позаду мене, сухожарова шафа і панмет, в якому ми зберігаємо інструменти.
Працює Олександр удвох зі своєю дружиною, яка асистує йому. Розповідає, у мобільній стоматології можуть надати пацієнтам більшість послуг.
Простіше сказати, які не можна. Це імплантація, пародонтологія, тому що я не займаюся пародонтологією, і ортодонтія, в принципі. Трошки сложніше з протезуванням, але це все реально. В наших умовах це звичайний кабінет, тільки на колесах.
Стоматологія вже 2 тижні працює на Донеччині. Щоденно, каже Олександр, лікують по 10-15 людей. Це бійці його 3-ї штурмової бригади, військові інших підрозділів, які воюють поруч, та цивільні місцеві жителі. Для функціонування цього пересувного кабінету потрібні стоматологічні матеріали, пальне, кошти на ремонт авто. Охочі допомогти можуть зв'язатися з військовими за номером на екрані. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.